Бо кінець закону Христос на праведність кожного, хто вірує. Знамениті слова з 10 глави послання до євреїв. І тут сказано про те, що дійсно з приходом Ісуса Христа кожен з нас може бути несудимим по закону, да, а бути врятованим по благодаті. Знаєте, багато християн, які я колись думаю, що якщо ми живемо в часи благодаті, то закон Старого Завіту, він відмінений. І це насправді величезна помилка, і треба в цьому розібратись, щоб дійсно не жити в ілюзії і потім в пекло не загриміти. Давайте розберемо взагалі в поняттях цих закон, благодать. Звідки взявся закон? Від початку не було закону, да? На землі люди жили по совісті. Але коли людство стало грішним, да, і Бог це бачив, коли всякі там стандарти моралі, совісті були стерті, Бог через Мойсея дав заповіді і дав закон. І по ньому була завжди судима кожна людина. І щоб, да, не попасти в пекло, просто кажучи, треба було жити по закону і виконувати весь закон оцей, як стандарти. Да? І люди, вони не могли виконувати цей закон. Це насправді було дуже важко, не хватало сили. Бог тоді по своїй великій любові послав Сина свого Ісуса Христа на землю, щоб кожен з нас мав можливість жити в благодаті. Що означає жити в благодаті? В Біблії показано, що це не жити так, як я хочу, як мені подобається, а Бог все простив. Це означає жити по духу. І Дух Святий, який Ісус Христос приніс на землю, це якраз і є та сила від Бога, сила, з якою ми можемо виконати, да, закон. Дух Святий. Наступити на всякий гріх, на сатану і жити по благодаті, як показано чітко, там даже в Нагорній проповіді особливо, це не означає не жити по закону. Ісус, Він не відмінив закон. Він навпаки показав, що той, хто живе по духу, він показує стандарти вище закону. Тому що якщо в законі треба було не згрішити фізично, да, ти зробив щось і це вже гріх, то по стандартах благодаті, по стандартах Нового Завіту ти маєш навіть не думати про гріх. От, і з приходом Ісуса Христа Старий Завіт і закон не анульований. Але той, хто живе по духу, в кому Дух Святий, хто являється дійсно християнином, в Біблії показано не то, що не грішить, він навіть не думає про гріх. Це стандарт набагато вище. Тому для того, щоб взагалі потрапити в Царство Боже, щоб закон він не діяв на нас, нам треба показувати стандарти ще вище, стандарти благодаті. Це можна тільки тоді, коли ми маємо Дух Святий. А Дух Святий, він сходить в живій церкві. Тому напиши мені, приєднуйся до Першої апостольської церкви, хай Бог тебе благословить.